Жодного дня без спорту. Папараці зловили усміхнену Дженніфер Гарнер, коли та поверталася після ранкової пробіжки своїм районом у Лос-Анджелесі. У сорокап'ятирічної американської акторки і продюсера прекрасний вигляд. Чорні легінси, темно-синій з дрібним малюнком светр і білі кросівки підкреслюють її відточену у спортзалі фігуру. Волосся зірка зібрала у хвіст, аби те не заважало бігати. А для захисту від сонця надягла улюблені окуляри у роговій оправі. Останні роки Дженніфер постійно займається спортом і стежить за харчуванням. Так, менше тижня тому вона поділилася відео з ранкового тренування у залі на своїй інстаграм-сторінці. Вона його жартома обізвала покроковою інструкцією для перетворення мамочки в активну леді. Нагадаємо, акторка виховує трьох дітей – одинадцятирічну Віолет, восьмирічну Серафіну і п'ятирічного Самюеля. Із їхнім батьком, актором Беном Аффлеком, Дженніфер розійшлася у червні дві тисячі п'ятнадцятого, після десяти років шлюбу.